Стіни цієї дев'ятиповерхівки на Льотній назавжди запам'ятають день 27 березня. Тоді ворожі снаряди повністю знищили одну квартиру і серйозно пошкодили три сусідні, а також частково зруйнували дах. І нині після тривалих експертиз і розробок проєкту цеглина за цеглиною їх поступово відновлюють професійні будівельники, аби чотири сім'ї могли повернутися до своїх домівок, а мешканці всього будинку отримати тепло та можливість пережити зиму.
Тут знаходиться балконна плита, заливали, тобто армували і заливали бетоном. Було зроблено демонтаж стінових панелей, а зараз возводиться цегляна кладка. Вона буде братися в металеву обойму. Є свої нюанси в роботі, тому, ну, я думаю, що днів 7 і, ну, тут наша робота буде закінчена.
Каже, коли вони днів за 5 тому заходили на об'єкт, майданчик під роботи вже був розчищений від будівельного сміття. За цей час поставили на місце одну з несних стін, що була посунута, повністю відновили міжкімнатну та перекриття і тепер активно закривають периметр. На черзі вікна, прокладання заново внутрішніх мереж та монтаж балконних плит.
В першу чергу робимо ті роботи, щоб можна було запустити опалення.
Останній етап – ремонт покрівлі – менш пріоритетний, тому його виконуватимуть після відбудови основної конструкції. За словами управительки, варіанти відновлення вони почали розглядати одразу від закінчення бойових дій, власним коштом або зі спонсорською допомогою, адже розуміли, що обіцяне відшкодування держави, якщо і буде, то не скоро, а жити треба вже зараз. Потім їхній будинок, як і ще більше 120 з прямими влучаннями, взяло на себе місто.
Хлопці чудові, молодці, оперативні, намагаються відновити будинок до 24 жовтня. Всі мешканці будинку, співвласники, і в тому числі особисто я, дякую за те, що оперативно вирішується питання в місті Чернігові. І на даний час, по що стосується сроків, то в опалювальний період ми заходимо з повністю відбудованими стінами та системою опалення в будинку.
На сьогодні весь будинок, окрім під'їзду, де триває капітальний ремонт, готовий прийняти теплоносій. За тиждень із гарячими батареями і дахом над головою мають бути всі без винятку квартири.